В даному відео я хотів би поговорити про дуже важливу річ – про організацію ведення військового обліку. Ми говорили в наших останніх відео про те, що п'ятого січня набрав законної сили новий порядок організації та ведення військового обліку. І насправді ми потрошку його розглядали, деякі пункти, деякі положення даного порядку, і говорили про те, що тут якісь є певні перегиби, тут є певні недоліки, тут от змінилось те, а тут змінилось інше. Власне, цей порядок вже прийнято, він набрав законної сили, і держава зобов'язує власне громадян його, як і до будь-якого нормативно-правового акту, притримуватись даного порядку. Разом з тим, даний порядок визначає також і певні повноваження не тільки громадян, але і, власне, Т Ц К, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І проблема, яка зараз існує, про яку багато хто говорить, стосовно того, що у нас час від часу виникають в мережі відео, де людей, там, наприклад, беруть, тягають в бусики, або людям роздають повістки там на блокпостах, чи тощо, чи інші проблеми, які виникають в зв'язку саме, власне, з веденням військового обліку, або ті історії, які розказують нас в нашому телеграм-каналі стосовно того, що без, там, наприклад, довідки від Т Ц К людина не може одружитись, чи виписатись, чи навпаки прописатися, або про величезні черги в інших Т Ц К, столичних, наприклад, або про те, що там відбирають телефони. Це не є міфами, але це є конкретно наслідками того, що саме безпосередньо на місцях деякі Т Ц К не виконують, власне, безпосередньо даний порядок. Справа в тому, що в даному порядку нічого страшного як так немає. Немає якихось порушень прав людини тощо. Там прописана всього лише процедура, як правильно організувати та вести військовий облік. Ми всі знаємо, що у нас навколо нас на дворі йде війна, повноцінна, повномасштабна війна. Дуже багато наших громадян воює, захищає нас з вами, нашу батьківщину і гине. Відповідно, зрозуміло, що держава потребує нових військових, тих, хто може підстрахувати, замінити. І держава потребує цих військових терміново. Ми говорили неодноразово, що є певні закони, певні нормативно-правові акти, які передбачають те, що вас не можуть просто так взяти на вулиці і кинути на нуль воювати. Вас треба визначити ваш стан здоров'я, треба визначити, яка у вас військово-облікова спеціальність, наскільки ви придатні психологічно, наскільки ви придатні фізично тощо для служби в армії. Треба розуміти, що наша армія – це не є якась інституція покарання, да? Це не є інструмент для того, щоб карати наших людей за те, наших громадян за те, що вони щось вчинили. Дуже часто піднімається питання стосовно того, чи якщо мене засудили, мене можуть тут же мобілізувати. Та ні, не можуть. Ви не зможете служити, якщо ви засуджений до обмеження волі або для позбавлення волі, навіть якщо цей строк умовний. Це прямо передбачено профільним законом. Те ж саме і не можна брати і роздавати повістки людям, які підозрюються у скоєнні злочину. Це виходить те, що у нас армія замість того, щоб бути, скажімо так, бути ореолом героїв, бути місцем, де, власне, перебувають герої, вона перетворюється в тюрму, в якийсь аналог П В К «Вагнер». Це неправильно. Відповідно, треба розуміти одну річ. Той бардак, який відбувається зараз, з тими ж самими притягненнями в бусик і так далі, це не є ініціатива Генштабу чи керівництва Збройних сил України, чи безпосередньо військових. Це ініціатива на місцях, тому що місцеві територіальні центри комплектування чомусь вважають, що їм треба виконати і перевиконати. Це неправильно, це совковий метод, який пішов з совка чаще всього через те, що на керівних посадах цих Т Ц К сидять, власне, совки. Деякі Т Ц К є, яких таких проблем нема. Нам неодноразово дзвонили клієнти, які говорять, да, я без питань підійшов в Т Ц К, оновив свої дані, пішов далі обробляти свій огород. Нічого страшного не трапилося. Або там люди проходили В Л К на початку ще минулого року, і після цього теж вони повноцінно працюють. До цього треба прагнути. Це нормальні Т Ц К, які нормально організували і ведуть свій облік. А є Т Ц К інші, такі як в Одесі, наприклад. Там, де безпосередньо людей хапають на вулиці, відео, які поширюються мережею про бусики тощо, а потім офіційні заяви на Фейсбуці даного Т Ц К про те, що якщо ви не будете до нас приходити і організовувати замість нас облік, то ми вас будемо продовжувати хапати. Треба розуміти одну річ – це є незаконно. І наші воїни в Україні на цій війні воюють за те, щоб коли вони повернулися, це була правова держава. І тому ми не будемо закликати наше керівництво для того, щоб вони вплинули якось. Це не несе за собі якогось сенсу. Але треба розуміти одну річ, що кожному воздасться по справах його. І коли війна закінчиться, люди, наші громадяни і наші воїни згадають тих, хто порушував закон вже зараз, тоді, коли наша держава потребувала перш за все допомоги. Пам'ятайте одне.
Воюємо ми не тільки на фронті десь на нулі наші воїни, але ми воюємо і в тилу. Тим, що ми підтримуємо економіку, тим, що ми волонтеримо, тим, що ми збираємо гроші туди і на те, що не може забезпечити наша держава. Пам'ятайте це і борітеся. Ми разом поборемо.